На урочисте відкриття нового щебеневого заводу завітало багато поважних гостей. Голова обласної ради Йосип Запаловський, заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих, а також керівництво Черняхівського району. За словами голови обласної ради, саме на відкриття таких підприємств націлює місцеву владу президент України, адже йдеться про створення нових робочих місць, про гідні зарплати та належний соціальний захист працівників.
Перш за все, ми бачимо те, що є робочі місця. Понад 60 робочих місць. Це перша черга. Наскільки я знаю, що якщо буде друга черга і інші, то буде понад 200 робочих місць. Це дуже приємно констатувати, тому що ми, керівники області, зацікавлені в тому, щоб йшли до нас інвестори в область.
Чиновники переконують, лише за минулий рік в області було реанімовано та відкрито 60 підприємств, а це понад 15 тисяч нових робочих місць. Відтак це показник, який дозволив Житомирщині вийти на передові позиції в Україні.
Мені в цей день хочеться побажати вашому підприємству не просто хорошого старту, а класних, добрих замовників, аби вся ваша продукція розкуповувалась до нуля, і головне, щоб всі ці замовники були платоспроможними і вчасно розраховувались.
Для Пекарщини запуск нової технологічної лінії – це ще непогана підтримка у вирішенні соціально-економічних питань сільської ради, оскільки інвестори також щедрі меценати.
Почалось у нас і благоустрій покращився, соціальні сфери відродилися, вдихнули на повні груди. Ми вдячні за ту співпрацю, яку ми маємо на сьогоднішній день. Я думаю, що і надалі вона між нами буде. Будуть як у нас зростати бюджет нашої сільської ради, так і у вас.
Тішаться відкриттю заводу і працівники, оскільки роботу вже не потрібно шукати в обласному центрі та в столиці. 60 чоловік, що тут працюють, це місцеві жителі. Згадують, ще 3 роки тому тут була розруха.
3 роки велось будівництво, значить, він випускає 9 фракцій щебня. Раніше він був закинутий, піднімали його з нуля повністю, тут було зарослі, все. Відкриваються, як завжди, нові робочі місця, само собою, прибуток в наш район, область.
Потужність підприємства – це понад 1200 тонн щебеню на добу, з яких 70% реалізовуватиметься власне на Житомирщині. У планах інвесторів розширити виробництво.